Циганський кут – віддалена частина Мишина. По той бік ріки проживають десять родин. У дві тисячі восьмому році, згадують мешканці, гора почала сповзати вниз. Зараз велика кількість ґрунту знаходиться практично на городі Параски Бодрук. Але головне, що зсув перекрив дорогу до інших обійсть. Жінка розповідає, що в часи дощів можна побачити, як рухається земля. Вона дуже переживає за свій будинок.
Так само летіло, так трускотіло, страшно, як то, що в восьмому році. Я страху замерла, бо кричала не своїми голосами. Плакала, бо я сина пудила, каже, мені син, тихо, бо ти каже, тут вже ціла гора ся валить. І вже, певно, на хату все піде, вже, все нам тут вже заглада. Так казав Петро, козак Петро Іванович, геолог, що, що тут, каже, не, не життя, тут загроза життю, що тут біда. Це, каже, може людину ляче спати і вже все.
Місцеві жителі скаржаться на відсутність дороги, адже в кутку живуть троє літніх людей, а до них не може дістатися ні швидка, ані інший транспорт. Перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук разом із спеціалістами водного господарства оглянув місце зсуву. Райдержадміністрація готова допомагати людям, якщо вони самі цього захочуть. Влада планує виправляти ситуацію разом із мешканцями кутка. Лише господарським методом на сьогоднішній день можна усувати такі проблеми, каже Роман Панчук.
Ми провели обстеження майже всіх об'єктів, є складені акти на, на ці зсуви, з, ніби закладені кошти у екологічних, у екологічного фонду на усунення цих, ну, цих аварійних ситуацій. Тому зараз чекаємо на поступлення цих коштів і будемо робити першочергові роботи для припинення цих зсувів. Ще хочемо запросити фахівців із нашого Івано-Франківського інституту нафти і газу, Національного університету нафти і газу, для того, щоб можна було визначитися, чи не легше буде збудувати нове житло для громадян, яким загрожує цей зсув.
Ходіть сюди. Алло.
Я рахую, що треба, треба якось вплинути на, на цю ситуацію і зробити, допомогти цим людям, бо е, я так думаю, на мою думку, що е, під час повені першого зсуву дві тисячі восьмого року була е, у Мишин дана техніка з усіх регіонів, були виділені кошти. Яка причина, що сталося, що е, так залишилися осторонь ці люди.
Наразі потрібна і допомога науковців. Треба провести геолого-розвідувальні роботи. А це вимагає великих коштів. У сільській раді їх немає. Саме над цим будуть працювати чиновники, поки людям пропонують плани на іншому кутку. Однак не всі хочуть переїжджати із насиджених місць. Богдан Малецький, Сергій Грицак із Мишина. Програма «Події ен те ка».